Провал російського війська на Добропільському напрямку, як Москва приховує закатованих українців та коли наша держава отримає ракети «Tomahawk». Вітаю, це новини підсумки тижня. З вами Анна Єва Мельник та вся команда «Еспресо». Росія приховує від Червоного Хреста хворих та закатованих українських полонених. Країна-агресорка обмежує доступ до них, а в моменти, коли відвідування дозволяли, показували лише тих бранців, які перебувають у відносно нормальному стані. Окупанти ховають хворих та скалічених бранців. Йдеться у звіті членів незалежної експертної місії Московського механізму О Б С Є. Вони підкреслюють, що не мають вільного та безперешкодного доступу до місць утримання українських військовополонених у Росії та на тимчасово окупованих територіях України. Тим часом загальні втрати росіян в рамках добропільської контрнаступальної операції Зе Ес У вже перевищили три тисячі осіб. Причому більшість – це безповоротні втрати. Росіяни не можуть прорвати фронт, натомість наші сили оборони успішно ліквідовують загарбників, заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, воєнний злочинець Путін продовжує брехати світу про досягнення Москви на фронті.
Путін бреше лідерам, які з ним досі ще розмовляють, коли каже, що окупаційний контингент досягає якихось там їхніх цілей. Поки що вони вже далеко не перший рік змушені придумувати все нові й нові причини, чому терміни, які їм визначили, постійно переносяться. Це показово, що попри все, що Росія кажуть у світі, вони все одно відповідають тільки новими спробами штурмів та новими ударами по українських містах, по нашій інфраструктурі. Реально хворі війною. І чи можливо їх вилікувати – це питання.
Про зміни на лінії фронту із шістнадцятого по двадцять шосте вересня дивіться у нашому огляді далі.
Карта бойових дій за період шістнадцятого-двадцять шостого вересня. Лиман і Сіверськ на порозі окупації. Далі росіяни наступатимуть на Слов'янськ. Після двох тижнів зростання інтенсивності боїв наприкінці вересня відбувається спад кількості російських штурмів до тисячі ста вісімдесяти трьох за останні сім днів. Покровський і Новопавлівський фронти сконцентрували понад половину усіх бойових дій. Також ворог знову активізувався на Торецькому напрямку, який поступово переходить у Костянтинівський.
Куп'янськ. Чиє життя після труби? З одного боку, рашисти, які лізли з труби в районі Радьківки, продовжують заглиблюватися в Куп'янськ і займати багатоповерхівки з надією дочекатися в них на підкріплення. Одночасно вони розширили зону свого контролю у Кіндрашівці та намагаються рухатися від Мирного до Соболівки, щоб закріпитися у місцевому лісі на захід від міста. Також окупанти посилили тиск на лівобережжі Осколу та мали просування на три з половиною кілометри на північ від Степової Новоселівки, де наші воїни продовжують тримати оборону. З іншого боку, сили оборони не поспішають відходити з плацдарму на лівому березі. А отже, не все там так погано. Саме тут наступ росіян малоуспішний. Основний акцент вони зробили на просування вздовж правого берега. Проте, після перерізання виходу з труби потрапили у складну ситуацію. Поповнення не надходить достатньо швидко. А весь сорокакілометровий плацдарм на правобережжі легко перерізати у будь-якому місці, оскільки максимальна його ширина трохи більше за три кілометри. Уже відомо, що для ліквідації гострої небезпеки для Куп'янська сюди спрямували частини третьої штурмової бригади, які, власне, й працюватимуть над повним перерізанням логістики. А тоді штурмовики в місті не зможуть довго гратись у хованки. Загрозу Куп'янську саме час ліквідувати, поки не стало пізно. Лиман і Сіверськ готуються до оборони. Ситуація на цьому фронті доволі критична і погіршується із кожним тижнем. Поки Зе Ес У намагається ліквідувати окупантів, які форсували річку Нетриус і прагнуть закріпитися в середньому, ворог мав значне просування в районі Шандриголового, де також створив собі умови для переходу на правий берег річки. Після того, як північніше в районі Карпівки їм це не вдалося, для Збройних сил Р Ф ситуація біля Середнього і Шандриголового є доволі сприятливою, щоб урешті закріпитись на правому березі річки і почати наступ на Новоселівку з тим, щоб мінімізувати логістику до Лиману. У такому разі падіння Лимана буде майже неминучим. Тим часом силам оборони поки не вдалося реалізувати план із закріплення лінії оборони по іншій річці – Чорному Жеребцю. Ворог не тільки знову зайшов у центральну частину Зарічного, але й перейшов річку північніше та південніше від села, де зараз тривають бої, підсумком яких може стати відкриття для окупантів прямої дороги на Лиман зі сходу. Ще далі на південь путіністи практично повністю витіснили наші війська із Серебрянського лісу та розвивають свій наступ на Ямпіль і Дронівку. На північних околицях Ямполя вже ведуться авангардні бої. Міст через Сіверський Донець у Дронівці є стратегічним об'єктом для оборони Сіверська. Саме він дві тисячі двадцять другого року дозволив місту втриматися. Розуміючи це, ворог цього разу атакує одразу не тільки уздовж обох берегів річки, де вже захопив Григорівку та штурмує Серебрянку, а й робить спроби прорватися до мосту повз оборонців Сіверська. Уже зараз російських штурмовиків помічали менш ніж за два кілометри від мосту. І Лиман, і Сіверськ опинилися в доволі складній ситуації та є пріоритетними цілями для найближчої наступальної кампанії Збройних сил Р Ф, адже їх захоплення дасть змогу вийти до найближчих підступів до Слов'янська. За задумом росіян, десь у той самий час мають тривати бої за Костянтинівку. Фактично, путіністи хочуть до весни підготуватися для окупації усієї Донеччини.
З Торецька у Костянтинівку. Фронт на цій ділянці у серпні перебував у певній стагнації з мінімальною кількістю наступів. Окупанти зорієнтували значні зусилля на прорив біля Добропілля. Однак, оскільки там у них вийшов конфуз, то ворог повернувся до попередньої тактики і відновив свою активність у наступі на Костянтинівку з південного сходу. За тиждень росіянам вдалося зайняти кілька лісопосадок і закріпитися у південних околицях Катеринівки. Але ні з правого флангу біля Яблунівки, ні з лівого біля Клебан-Бика росіяни не мали жодних успіхів. Єдине, що вони змогли, це розширити зону бойових дій у напрямку Плещіївки, але закріпитися тут не вдалося. Добропільські гойдалки та Покровська стабільність. Попри те, що з Добропільського фронту час від часу надходять позитивні новини про оточення окупантів у трьох локаціях, однак фактично не все так радісно. Хоча кілька локальних оточень на північ та південь від Шахового все-таки є. Однак рашисти не припиняють спроб надіслати нових штурмовиків та прорвати кільце. Відтак, хоча Зе Ес У атакують від Заповітного, колись Никанорівка, в напрямку на Маяк, ворог також здійснює свої контратаки на це ж село. Крім того, росіяни постійно надсилають сюди нові й нові підкріплення, якими хочуть забезпечити продовження наступу на Родинське. Уже зараз вони зуміли знову розширити зону свого контролю в Новоекономічному, чим поки не зірвали наступ Зе Ес У з півдня наразі не вздовж казенного торця. Водночас у силах оборони все ще залишається можливість завершити оточення тих росіян, які проривалися на Добропілля. Наразі відбувається їхнє планомірне знищення. Питання в тому, хто встигне швидше – Зе Ес У зімкнути кільце та очистити його серцевину, чи росіянам прорватися із підкріпленням. Тим часом рашисти здійснили низку спроб прорватися до самого Покровська через Звірове, до приміських сіл Троянда і Леонтовичі. Наразі викурити їх звідси не вдається, але й закріпитися вони не можуть. Так само Зе Ес У відбили спробу росіян прорватися до села Чунишине. Новопавлівка – чергова спроба форсувати Вовчу. Уже понад місяць росіяни не можуть просунутися на Новопавлівському фронті, де новою лінією розмежування стала річка Вовча. Кілька місяців вони намагалися форсувати її біля Дачного, потім перемістили зусилля на околиці Філії, де й зараз пробують накопичити війська у лісі. Урешті вони зуміли форсувати річку та закріпитися на кількох вулицях у селі Іванівка. Саме тут зараз ведуться запеклі бої, щоб не дати окупантам можливості розширити зону свого контролю та перекинути сюди ще більше підкріплень. Якщо ворогу це вдасться, то наш форпост у Новопавлівці невдовзі буде змушений тримати кругову оборону, а весь Новопавлівський фронт шукати нові рубежі оборони. Дніпропетровщина та Запоріжжя – криза загострюється. Найгіршими ділянками фронту залишаються ті, що на стику Донецької, Запорізької та Дніпровської областей. Тут рашисти мають стабільне щоденне метастазне просування на захід. Вони вже практично повністю вийшли із Донеччини, а заглибились у сусідній області на глибину до десяти кілометрів.
На Дніпровщині ворог прорвався на північ від Березового та створив загрозу оточення оборонців Тернового. Одночасно окупанти захопили Новомиколаївку і з боями зайшли в Калинівське. Північніше Збройним силам України вдається вже кілька тижнів стримувати загарбників у Соснівці та Новоселівці, в які вони поспішно прорвались, сподіваючись на додаткове підкріплення. Однак, здається, весь надлишок військ ворог зараз перекидає під Добропілля і Покровськ. На Запоріжжі загострилася ситуація на Гуляйпільському напрямку, де росіяни пробились на вісім кілометрів в околицях Новоіванівки та окупували саме село. Між Полтавкою та Ольгівським сили оборони не зуміли зупинити окупантів, які впродовж усього вересня штурмували наші захисні редути. Наразі ворог зумів прорватися на глибину у три кілометри та наблизитися до вирівнювання фронту на ділянці у десять кілометрів від Новоіванівки до Малинівки. Продовження подальшого безупинного просування росіян створює серйозні загрози обвалу всього Гуляйпільського фронту на Запоріжжі.
Президент Дональд Трамп розглядає поставки ракет «Tomahawk» та іншої далекобійної зброї до України і може розблокувати удари по Російській Федерації, повідомляє Wall Street Journal. За даними видання, очільник С Ш А запевнив українського колегу у відкритості до передачі нової далекобійної зброї. Він не проти посилення України новими ракетами для ударів по території Росії. Проте не взяв конкретних зобов'язань щодо скасування заборони С Ш А. Тим часом міністр закордонних справ України Андрій Сибіга зазначив, що Зеленського з Трампом була історична зустріч. Лідери обговорювали зняття будь-яких заборон на зброю. Росія має розуміти, що, атакуючи Україну, отримуватиме пропорційну відповідь, а то й більше, зазначив Сибіга. Згодом під час зустрічі із турецьким лідером Реджепом Таїпом Ердоганом у Білому домі Дональд Трамп розкритикував дії Росії у війні проти України. Заявив, що Кремль витратив мільйони доларів на ракети і бомби, загубив понад мільйон своїх солдатів, але не досяг суттєвих територіальних здобутків. Про поточну геополітичну ситуацію в світі розкажемо у наступному сюжеті.
Геополітичний біполярний розлад. Настрої та заяви Трампа щодо російсько-української війни змінюються так швидко і так різко, що викликають радше тривогу, ніж довіру. На полях Генасамблеї ООН американський президент вкотре зустрівся із президентом Зеленським і вкотре різко змінив риторику. Тепер, за версією людини, яка ніколи не помиляється, Україна може не просто перемогти, а й повернути контроль над довоєнними кордонами. Російська економіка тріщить по швах. Путін розчарував. Росія – паперовий тигр.
In Putin, and he's
Я дуже розчарований Путіним. Росія витратила мільйони та мільйони доларів на бомби, ракети, боєприпаси та життя, їхнє життя. І вони практично не завоювали жодної території. Протягом останніх двох тижнів вони майже не здобули жодної території.
Трохи інша реальність у небі над країнами НАТО. Росія нахабнішає і перевіряє альянс на слабо. Так говорили у пітерських підворіттях у путінському дитинстві. Герані та шахеди у Польщі, російські міги над Естонією, невідомі дрони над аеропортом Копенгагена та французькими військовими базами.
Danmark har i de seneste dage været udsat for
Ми повинні очікувати більшої кількості подібних атак. Ці атаки виявили вразливості. Наша країна має бути готовою до диверсій, кібератак і пошкодження підводних кабелів. Ці атаки мають на меті заплутати нас і зробити невпевненими. І це від боягузливого ворога, який не насмілюється заявити про себе.
Насправді, мало хто в альянсі не розуміє, хто цей ворог, або має сумніви стосовно його цілей – змусити НАТО припинити підтримку України та проявити свою слабкість. І цю слабкість уже помітно. Відповіді союзників на російські провокації, що межують із вторгненням, мляві.
Пане президенте, чи думаєте ви, що країни НАТО повинні збивати російські літаки, які порушують повітряний простір Альянсу?
Так, я так думаю.
Але це слова, а в реальності запитання збивати чи не збивати стало для європейців по-гамлетівськи драматичним. Адже жодної впевненості в тому, що після збиття російського винищувача і загострення ескалації Сполучені Штати Америки прийдуть на допомогу європейцям, немає. Тим паче, що того самого дня, коли Трамп радив європейцям не вагатися, його держсекретар Марко Рубіо заявив прямо протилежне, мовляв, достатньо перехопити ворожі винищувачі і провести непроханих гостей додому.
disgusting what they're doing. I think it's disgusting. This is Biden's war. It's not my war. But I said if I get in, I'll try and.
Не провокувати агресора, мовляв, російські літаки ж не скидають бомби, принаймні поки що. А якщо колись і кинуть, то за такою логікою ще треба буде з'ясувати, чи це сталося не випадково.
They, of course, there are some.
Звісно, є кілька лідерів, які не бояться, я знаю таких, але більшість держав боїться. Бояться, і я думаю, не дарма. Росія справді божевільна.
Цього тижня Володимир Зеленський з головної трибуни світу на Генасамблеї ООН констатував те, що і так усі знали – міжнародне право зруйноване. У світі панує право сильного, тому щоб вижити, потрібно бути сильним, а значить мати зброю. Як стверджує британське видання The Telegraph, під час зустрічі з Трампом у Нью-Йорку Зеленський попросив в американського президента ракети «Tomahawk», які здатні долетіти до Москви. Це мало б змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Трамп у своїй манері не сказав ані так, ані ні, а обіцяв подумати.
A little while, then we're gonna walk over to the.
First of all, they have to know.
Вони повинні знати, де розташовані бомбосховища. Їм це потрібно. Якщо вони не зупинять війну, то їм це знадобиться в будь-якому разі. Вони повинні знати, що ми в Україні щодня будемо відповідати. Якщо вони нападуть на нас, ми їм відповімо.
Що ж до посилення санкційного тиску, Трамп думає уже кілька місяців. Його ультиматуми Путіну дедалі рідше лякають і дедалі частіше викликають іронічні посмішки. Під час зустрічі з турецьким лідером Ердоганом Трамп порадив йому припинити купувати російську нафту. Але Індію не переконали навіть п'ятдесятивідсоткові мита. Тож черговий словесний розворот американського президента радше виглядає як дистанціювання від війни. Хочете – воюйте. Зброю вам продамо. І, ймовірно, це далеко не найгірший формат співпраці зі Сполученими Штатами. Принаймні в часи президента, який ще нещодавно натякав, що Україна сама винна у війні, і радив якнайшвидше поступитися територіями.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц закликав надати Україні кредит у сто сорок мільярдів євро за рахунок заморожених російських активів. Про це він написав у колонці для Financial Times. Мерц наголосив, що ці кошти слід спрямувати на закупівлю військової техніки, а європейські країни мають знайти законний механізм використання активів. Він підкреслив, що важливо системно і масштабно підвищувати ціну російської агресії. За його словами, повернення коштів можливе лише після того, як Росія компенсує Україні завдані збитки. Канцлер також запропонував відкрити цей інструмент для держав поза межами Є С, які володіють замороженими російськими активами і готові підтримати Україну. За менш ніж два місяці Збройні сили України вразили вісімдесят п'ять важливих російських об'єктів, з них тридцять три воєнні цілі та п'ятдесят два підприємства воєнно-промислового комплексу. Про це повідомив головнокомандувач Олександр Сирський. Такі удари вже спричинили паливну кризу в Російській Федерації, послабили її промисловість, змусили ворожий флот переховуватися. Далі детальніше про втрати матеріальних ресурсів окупантів цього тижня.
двадцять першого вересня українські дрони вдарили по відпочинковому комплексу «Форос» під Севастополем. Цю місцевість ще називають дачею Еф Ес Бе, де відпочивав і Путін. Під час атаки ресторан обслуговував спеціальне замовлення. У соцмережах повідомляли про загиблих та поранених, серед яких могли бути високопоставлені окупанти. Українська сторона ці удари не коментувала.
У той же день демілітаризація Криму продовжилася. Спецпідрозділ Головного управління розвідки «Примари» знищив три гелікоптери Мі вісім і дорогу російську радіолокаційну станцію. Все більше російської техніки перетворюється на металобрухт. Перше під ударом опинилися два літаки-амфібії Б дванадцять «Чайка», призначені для виявлення підводних човнів. Під час атаки на летовище їхнього базування наші захисники знищили іще один багатоцільовий гелікоптер окупантів Мі вісім. В ніч на двадцять третє вересня на військовому аеродромі Кача у тимчасово окупованому Криму наші розвідники спалили два транспортні літаки Ан двадцять шість та знищили кілька російських радарів. Удару зазнали і радіолокаційні станції надводної обстановки та берегова радіолокаційна станція. Гриміло і в самій Росії. Вночі двадцять другого вересня дрони поцілили в підстанцію Каневська у Краснодарському краї. Зафіксовані щонайменше п'ять влучань в об'єкт енергетичної інфраструктури. Крім того, повідомляли про удари дронів по нафтопереробному заводу у Ярославлі. Далека ціль – влучне попадання. Того ж двадцять другого вересня українські далекобійні засоби вдарили по Астраханському газопереробному заводу. Полум'я охопило установку, що виробляє бензин і дизельне пальне. Робота заводу зупинена. Це підприємство – один із найбільших у світі газохімічних комплексів і головний виробник сірки для вибухівки в Росії. Щороку він переробляє понад три мільйони тонн палива. У ніч проти двадцять третього вересня сили оборони завдали удару по лінійно-виробничій диспетчерській станції у Найтоповичах Брянської області. Там загорілася насосно-компресорна система. Цей об'єкт забезпечує нафтопродуктами російську армію та входить до магістрального проводу «Сталевий кінь». Крім того, українські дрони повторно уразили лінійно-виробничу станцію «Самара», яка має ключове значення для російського нафтового експорту. Українські фахівці паралізували роботу стратегічних нафтових об'єктів у глибокому тилу Російської Федерації. У ніч на двадцять четверте вересня дрони вдруге вдарили по підприємству «Газпром Нафтохім Салават» у Башкортостані, що за тисячу чотириста кілометрів від України. Після першого удару вісімнадцятого вересня масштабна пожежа охопила установку первинної переробки нафти. Полум'я не вщухало кілька днів поспіль. Це один із найбільших нафтохімічних гігантів Росії, який щороку переробляє до десяти мільйонів тонн сировини і забезпечує пальним армію та ракетні програми. Водночас у Волгоградській області дрони підпалили нафтоперекачувальні станції Кузьмічі-один та Зензіватка, що живлять південні регіони Р Ф. У Курській області пошкоджені енергооб'єкти в місті Льгов, а у Валуйках на Білгородщині полум'я охопило завод із виробництва дронів.
Кілька днів лунали потужні вибухи поблизу баз Чорноморського флоту. Безпілотники уразили логістичні об'єкти в портах Новоросійська та Туапсе. Внаслідок ударів припинили роботу нафтоналивний комплекс «Транснефті» та термінал Каспійського трубопровідного консорціуму, що завантажував танкери, зокрема так званого тіньового флоту. Сумарна потужність цих пунктів – до двох мільйонів барелів на день. У ніч на двадцять п'яте вересня дрони атакували Білоріченський район Краснодарського краю. Під удари потрапило хімічне підприємство. Прогреміло щонайменше шість вибухів. В небі помічали яскраві спалахи. В аеропорту Сочі обмежили рух літаків. У Краснодарі та Туапсе оголошували повітряну загрозу. Крім того, у Краснодарському краї палав і Афіпський нафтопереробний завод. Його безпілотники атакували у ніч на двадцять шосте вересня. Цей нафтопереробний завод виробляє бензин і дизель, зокрема для потреб армії окупантів. Щороку він переробляє понад шість мільйонів тонн нафти. Завдяки атакам українських дронів на ен пе зе та експортні термінали в Росії росте дефіцит бензину і дизелю на численних заправках, а переробка нафти знизилася на п'яту частину.
В Україні постійно зростає потреба в донорській крові та її компонентах. Кожен здоровий громадянин віком від вісімнадцяти років може стати донором і врятувати чиєсь життя. Про те, як правильно підготуватися до здачі крові, що важливо знати перед донацією і яку користь вона приносить не лише тим, хто отримує допомогу, а й самому донору. Дивіться далі у сюжеті.
Перший крок донора – це є реєстрація донора в реєстратурі. Зараз це наш найкращий донор Наталя, волонтер. Ось вона проходить у нас е, перший крок, їй видали картку, і далі ми вже будемо йти з нею по маршрутику.
Кропивничанка Наталія Міщенко – місцева волонтерка. Вона допомагає українським захисникам з дві тисячі чотирнадцятого року, а от доноркою є втричі довше. Загалом жінка здавала кров вже три десятки разів. Вперше зробила це для свого однокласника, з яким трапився нещасний випадок. Згодом здебільшого прагнула допомогти хворим дітям.
Взагалі-то з вісімнадцяти років перший раз я почала здавати кров, потім була перерва, а потім дітям онкохворим потрібна була кров. Ну, не тільки дітям. Бували такі випадки, що або ожоги, або ще щось.
Жінки можуть здавати кров чотири рази на рік, чоловіки – п'ять. Мінімальний інтервал між донаціями – два місяці. За три дні до цього треба відмовитися від препаратів, що впливають на згортання крові, каже лікарка Марина Младьонова. Також напередодні донорам необхідно утриматися від алкоголю та деяких продуктів.
Вживання їжі смаженої, молочної, бажано е, якоїсь жирної. Е, Потім е, пити побільше водички, в день донації з'їсти обов'язково е, якусь легеньку їжу, це е, каші на воді, солодкий чай можна.
Медики зазначають, що дефіцит донорської крові існував завжди. Однак через війну потреба у крові та її компонентах збільшилася приблизно в половину. Найбільше не вистачає груп крові із негативним резус-фактором, особливо першої, другої та четвертої мінус. Але на станції переливання крові чекають донорів усіх груп та резусів, коментує керівниця Тамара Русначенко.
Ми надаємо трансфузіологічну допомогу всім лікарням міста, області і районним лікарням. Запрошуємо всіх бажаючих допомогти своїм близьким в важкий час рятувати життя або покращити рівень життя. Це і покращує стан здоров'я самого донора, тому що йде оновлення крові, йде зміцнення імунітету. І це ще така емоційна складова того, що людина може допомогти комусь, вона потрібна комусь.
Передбачена компенсація за одну здачу крові близько вісімдесяти гривень. Свою винагороду Наталія Міщенко донатить на потреби військових. І одразу поспішає на роботу, хоча має законний вихідний. Каже, почувається чудово, адже добра справа лише додає сил.
Добро повертається, я це точно знаю. Бо багато людей, які роблять добро, до них воно повертається обов'язково.
Донорами крові в Україні можуть бути здорові люди віком від вісімнадцяти років і вагою від п'ятдесяти кілограмів. Медики наголошують, одна донація може врятувати одразу кілька життів. З Кропивницького для телеканалу «Еспресо».
Завжди більше інформації на нашому сайті, в соцмережах та на ютуб-каналі «Еспресо». Вірте в себе та боріться за нашу країну. На все добре.